Актор студії «Квартал-95» Євген Кошовий знаходиться у шлюбі з жінкою на ім'я Ксенія. Раніше вона була танцівницею балету, а зараз Ксенія дизайнерка і має відношення до жіночого кварталу. Відомий український комік Євген Кошовий зміг не лише досягти успіху у кар'єрі, а й побудувати міцну сім'ю. Минулому році чоловік відзначив 17-ту річницю шлюбу зі своєю дружиною Ксенією. Розповідаючи про перше знайомство з майбутньою дружиною, Євген запевняє, що він закохався з першого погляду, а ось дівчина відразу не звернула увагу на лисого коміка. Та романтичні залицяння Євгена зробили своє діло, і серце Ксенії розтало. Коли закохані грали весілля, наречена вже була вагітна. При цьому Кошові зазначають, що одружилися вони не по зальоту, адже планували весілля ще задовго до того, як дізналися про майбутнє поповнення. Весілля Кошових було дуже пишним і багатим. Цікаво, що частину коштів на свято комік взяв у борг в студії «Квартал-95». За словами Євгена, цей борг він віддав протягом року і не шкодує, що так витратився на весілля, адже у них залишилось багато спогадів та емоцій. Через півроку після одруження у Ксенії і Євгена Кошового народилася донька Варвара. Зараз дівчині 17 років, і вона вже досить медійна особистість. Дівчина співає, знімається у кіно і пробує себе у модельному бізнесі. У 2014-му Євген став татом вдруге. У нього народилася донька Серафима, молодша донька коміка, також має здібності до творчих професій, а саме до акторської майстерності. На момент знайомства з Кошовим Ксенія була учасницею танцювального балету «Фрідом». Та після народження дітей жінка змінила свою сферу діяльності і стала дизайнеркою одягу. Ксенія має власний бренд і вже багато років одягає учасниць жіночого кварталу. А вам подобається цей артист? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.